Ми ведемо дискусію, я з головою, голова зі мною.
Нічого собі дискусія, масло народу
Юра, иди, что ты стоишь?
Та, навірно, мовчать. З яких пір вони мовчать?
Всіх, хто заважає. Щас же. Вивести всіх, хто заважає роботі. Вивести всіх, хто заважає роботі. Бистро.
Так, шановні члени комісії, я хочу офіційно заявити в присутності начальника Обухівської міліції, як народний депутат, я офіційно подаю заяву про злочин. 04 листопада 2012 року о 4 годині 15 хвилин голова окружної комісії номер 94 поставив питання про скасування рішення ОВК номер 94 про проведення перерахунку на окремих виборчих дільницях. Згідно закону це не передбачено. Я вимагаю.
Рішення! Нащо ви придумуєте це?
Так, я офіційно.
Это прокуратура, ребята, прокуратура!
Всіх необхідних заходів.
Виведіть його з залу!
О, здравствуйте.
Ніхто не порушує. Ми відстоюємо своє право, хлопці.
Не могу, я журналист.
Это прокуратура, ребята! Ребята, вы каждый из вас сядет, это прокуратура! Вы не имеете права здесь находиться. Ніхто не порушує громадський порядок.
Піднімай.
Ніхто не порушує громадський порядок. Я кричу, тому що міліція.
Все, рішення прийнято.
Я ще раз наголошую.
Що проголосували, є закон України.
Я ще раз наголошую.
Буде прокуратура і срок.
Припиніть незаконні дії.
Ганьба! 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 Ганьба!
Міліція стає і дає можливість працювати.
Я ще раз наголошую, ви не маєте права працювати.
Голова, працюємо.
Ребята, это срок.
Сядьте.
Ви не давали слова нікому казати.
Я виконую свої І ще раз наголошую.
Це народний депутат порушує нашу
Не кричіть. Голова, працюємо.
Ви все одно не чуєте нікого.
Ви вчиняєте злочин.
Ми напишемо звернення до президента.
Я ще раз наголошую, я обов'язково буду давати звернення і в прокуратуру, і до президента Віктора Януковича про те, що ви вчинили злочин. Я ще раз наголошую, шановний голова.
Постанови судів.
Я ще раз наголошую, ви не маєте права це робити згідно чинного законодавства.
Мануца, остановись, что ты делаешь? У тебя дети, подумай о них. Что ты делаешь?
Я ще раз наголошую.
Ти працюй, говори своє і все.
Я Ще раз наголошую, ви вчиняєте злочин.
Та ви паралізували комісію, чого ви кричите всі разом?
А ви що кричите?
Я ж стояла там, вас ж можна, ви не чуєте.
Кримінал! Кримінал!
Кримінал! Кримінал! Кримінал! Кримінал! Кримінал!
Що ви робите, хлопці? Як це розуміти, що ви робите?
Я ще раз наголошую, припиніть негайно ці дії. Припиніть негайно ці дії.
Так що ви робите?
Голосування не було. Було фальсифіковані речі.
По 132 округу, де була схожа ситуація, сьогодні всі матеріали ЦВК передало в Генпрокуратуру.
Заносим.
94 округ буде наступний.
За що проголосували?
Все вже, да? Ви 30 тисяч голосів скасували, да?
Все, Іди з ним.
Проголосували.
Іди з ним.
Перше, що ми маємо? Ми маємо той факт, що опозиційні сили перемогли на 94-му округу. Всі. Батьківщина, Удар, Свобода. Всі перемогли.
Ура!
Це перше. Друге, по одномандатному виборчому округу беззаперечним переможцем є я, представник опозиційних сил Романюк Віктор Миколайович.
Всі повинні знати, всі повинні знати. Перевага між мною і основним моїм опонентом Тетяною Володимирівною Засухою близько 10 тисяч голосів. 10 тисяч голосів. Щоб всі знали, 10 тисяч голосів. Став і сказав, говорю, ви не судді, ви тіла в мантіях. Ви берете хабарі і плюєте на свій народ, на свою країну, на своїх братів і сестер, з якими живете в цій країні. Ні совісті, ні відповідальності, ні честі. Нічого у людей. Все продали. Все.
Від вулиці до вулиці, від будинку до будинку. Нас всіх поганяли. Нас
Знаєш, що курірує нашу Лукаш? Поняв? Це Лукашки сестра, що була.
Нема вже, то що ти думаєш, появиться вже все.
Як це відбувалося? Що нібито спостерігач від Тетяни Володимирівни Засухи або спостерігача від Партії регіонів не допустили на дільничу виборчу комісію. Да. Жодного. Позавчора у нас зник голова, потім зник заступник. Вчора у нас, точніше, позавчора у нас не було цього кворуму для того, щоб окружна виборча комісія працювала. Вчора у нас зникла печатка, зник технічний працівник, який був зобов'язаний вводити.
Депутата-мажоритарника повинні призначати суди. Голова окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 94 Мартинюк В'ячеслав Юрійович.
В Черкасах це найважливіше. Чому? Тому що ці 10-12 депутатів – це ті депутати, які точно не дають можливості Партії регіонів сформувати свою більшість.
Коли, ну, в принципі, є рішення ЦВК.
Суди визнали те, що на цих 28 дільницях проблемних 17
не визнавати.
По-перше, це рішення ЦВК сьогодні оскаржується в судовому порядку. По-друге, самі члени ЦВК визнають, що це рішення незаконне. Ми не готові сьогодні виконувати незаконне рішення ЦВК. По-третє, самі виборці, вони настільки незадоволені тією ситуацією, що склалася. Тому що я приводжу приклад конкретно 94-го виборчого округу. 30 тисяч голосів не враховані. Тобто кожний третій виборець, який прийшов по 94-му виборчому округу, його проігноровано сьогодні. І люди, відповідно, це викликає дуже велике незадоволення у людей. І вони якось вимагають якоїсь реакції влади. Влада сьогодні не хоче реагувати. Влада стверджує, що нібито вибори були чесні і демократичні. Але це неправда. Людей просто проігнорували. Окружна виборча комісія, вибачте, 12 негідників зібралися і взяли на себе відповідальність і прийняли рішення про те, що 30 тисяч голосів не враховано.
Це абсолютно неправда і не відповідає істині.
94-й виборчий округ на Київщині. Ще вчора, за даними ЦВК, тут з кількатисячною перевагою перемагав опозиціонер Віктор Романюк. Втім, провладний кандидат регіоналка Тетяна Засуха не знайшла в собі сили прийняти вибір жителів Обухівського та Васильківського району і почала оскаржувати результати і блокувати оголошення опозиційного переможця. Замість волі трьох десятків тисяч виборців переможця у 94-му окрузі визначили рішення кількох суддів. Змінити результати виборів на свою користь Тетяна Засуха намагалася за допомогою юридичної зброї. Суди засипали скаргами від спостерігачів Партії регіонів, буцімто їх не пустили на дільниці. Хоч є протоколи, які ці ж спостерігачі підписали в день підрахунку. На скаргах ті ж прізвища, але інші підписи. Через суд невдоволені перемогою Романюка оскаржили результати на 28 дільницях, де той показав найкращий результат.
Вивести всіх, хто заважає роботі. Бистро!
Лише після їх відміни Тетяна Засуха змогла перемогти з перевагою в 932 голоси.
І якщо буде проблема з законом, буде адекватна реакція. Це я можу обіцяти.
Таке затяте небажання влади визнавати програш на кількох округах змусило опозицію задуматися, а чи визнавати ці вибори взагалі? Опозиціонери кличуть людей прийти завтра під ЦВК з протестом проти вкрадених перемог. Олександр Аргат, час підсумки.
Дані кошти, вирогідно, могли бути відправлені на підкуп членів окружної виборчої комісії і безпосередньо голови виборчої комісії Мартиняка. Я прошу суд залучити це до матеріалів справи і винести окрему ухвалу з приводу того, щоб органи прокуратури негайно з'ясували ту інформацію, яка щойно мною подана. Чи вона відповідає дійсності? Хто дав доручення видавати кредит у розмірі 8,3 мільйона гривень пані Засусі Тетяні Володимирівні і куди дані кошти були відправлені?
Згідно з рішенням Київського окружного адміністративного суду щодо проведення вашого мирного зібрання в цьому місці та в цей період обмежено шляхом заборони. Просимо вас дотримуватися законодавства України, добровільно виконати рішення суду та розійтися.
Міліція щопівхвилини повторює заклики розійтися. У дворі Центрвиборчкому сотні спецпризначенців. Під ЦВК вже 2 роки триває ярмарок. Попри погрози розгону та зайняту ядками площу, опозиція збирає кілька тисяч обурених перебігом виборів.
Ви знаєте, вже таке нахабство, це вже терпіти не можна, це вже просто смердить, розумієте, це вже смердить просто.
Влада плюнула всьому українському народу в душу. Вони сфальсифікували вибори, вони Знехтували волевиявленням народу.
Не дають людям право вибору, не дають голосувати, не дають, скоро дихати не дадуть.
Просто я сам ходил, голосовал, вот, и я просто вижу, что действительно всех, кого я не спрошу, все голосовали за нормальную власть, а не за то, что сейчас.
Серед протестувальників Віктор Романюк, у якого вчора відібрали перемогу на одному з округів Київщини. Суди просто скасували результати голосування на тих дільницях, де він обійшов регіоналку Тетяну Засуху. 26 тисяч виборців ніби й не ходили голосувати.
Ну, по-перше, ми оскаржили результати рішення протоколу ВК до суду і до Центральної виборчої комісії. І будемо чекати результатів розгляду цих скарг. От. А це перший момент. Другий момент, я думаю, що влада буде йти на те, щоб просто знищити бюлетені. Тому що іншого варіанту немає. Волевиявлення вони ж не скасували.
Від самого ранку виступають лідери усіх опозиційних партій. І в «Батьківщини», і в «Удару», і в «Свободи» є округи, на яких, вважають, у них вкрали перемогу.
Вони не мають права визнавати і офіційно оприлюднювати результати виборів по всій Україні по тих округах, де не просто є сумнів, а де в нас на руках є протоколи, 100% протоколів з мокрими печатками про перемогу наших опозиційних кандидатів.
Лідери політсил на мітингу вимагають оголосити реальних переможців там, де виграли опозиціонери, а тепер мандати віддають провладним кандидатам. Кажуть, таких округів більше десятка, де вже знищені бюлетені та протоколи згодні на перевибори.
Я зустрівся з конкретними перешкодами. Саме коли слідчий мені погрожував, обіцяв мені, що я сяду по змові групою осіб разом з Романюком.
Самого Романюка затримали у Мілані. Днями там відбулося чергове засідання суду, де вирішували, чи видавати його українським правоохоронцям. Соратники Романюка сподіваються, що служителі Феміди визнають політичну мотивацію переслідування і дозволять політику залишитися в Італії. І це не завадить опозиціонеру балотуватися дистанційно.
Він може вести виборчу кампанію, знаходячись за кордоном, але тільки при умові, якщо він не отримує там політичного притулку. Ми готуємось до нової кампанії. Єдине, що ми не розуміємо поки що, коли вона розпочнеться. Нас влаштовує будь-яка пора року, тому що ми переконані, що наш кандидат, йому тут рівних немає.
Чи є рівня Романюку, П'ятий канал спробував дізнатися у селі Ковалівка, що на Київщині. Тут живе та працює Тетяна Засуха, яка була провладним кандидатом на парламентських виборах. Застати її на робочому місці не вдалося.
Добрий день. Я журналіст П'ятого каналу Олексій Бутушок. Я хотів би з пані Тетяною поспілкуватися.
На сьогоднішній день її зараз нема, вона в відпустці.
Ага, вона в Україні взагалі не знає.
Я таку інформацію вам не дам.
Поспілкуватися з Засухою П'ятий канал намагався і телефоном. Кілька дзвінків залишилися без відповіді.
Не відповіла Засуха і на смс-повідомлення. Натомість знімальною групою зацікавилися місцеві охоронці, які працюють у центрі села. Наближатися до маєтку з камерою зась.
Давайте назад. Ну что вы снимаете?
З Італії скайпом з нами Віктор Романюк. Добрий вечір, чи чуєте нас?
Добрий вечір, я вас чую нормально.
Отже, Шевченківський суд обрав вам запобіжний захід у вигляді взяття під варту. Вас оголосили в міжнародний розшук. А ви взагалі збираєтесь повертатись до України?
Звичайно, так.
Коли?
Все залежить від юридичних процедур. Принаймні зараз в Італії вже завершується процес. В понеділок було засідання, чергове засідання, і буде оголошене рішення щодо питання моєї екстрадиції в Україну. Або в понеділок, або в п'ятницю. Або в п'ятницю, або в понеділок, точніше.
Пане Вікторе, доброго вечора. А суд Мілану спочатку вас звільнив з-під арешту, а тепер розглядає питання екстрадиції.
Добрий вечір. По суті.
По суті, тобто вас це питання по суті, це екстрадиція, тобто вас мають на вимогу правоохоронців України відправити в Україну?
По суті. Мають, саме так. Але в Італії ніхто не розуміє склад кримінального злочину, то, що мені інкримінує Генеральна прокуратура. Цього ніхто не розуміє тут. І суд уже розглянув, і рішення, ну, ідуть певні процедури. Тобто суд розглянув матеріали, які надала Генеральна прокуратура України. Відбулося судове засідання. Представники Генеральної прокуратури і слідчих органів не з'явилися на судове засідання, були тільки представники прокуратури Італії. І в п'ятницю або понеділок я буду мати на руках рішення.
А ви вже з тої інформації, яку маєте, ви сподіваєтесь на яке рішення?
Я сподіваюся на позитивне рішення, навіть на тій підставі, що Генеральна прокуратура Італії офіційно заявила, що немає підстав для видачі, тому що ніхто не розуміє склад злочину, що інкримінують мені. Це якась така сучасна українська чергова несенітниця.
Пане Романюк, очевидно, довибори у 5 проблемних округах відбудуться в цьому році. Принаймні на цьому вже наполягають представники Європейського Союзу, Європейської комісії. Україна хоче підписати угоду про асоціацію. Але запитання про вас. Ви будете вести кампанію з Італії чи будете вести кампанію в Україні?
Я розглядаю і варіант щодо ведення кампанії з Італії, і варіант щодо мого повернення в Україну. Тому що насправді ніякого складу злочину немає. Глобальне питання – це Ну, всі ці кримінальні справи, що вони були порушені за 2 дня проти мене, це ж все фальсифіковано, розумієте? І це очевидно.
Віктор Романюк, кандидат у 2012 році по одному з округів, а саме 94-му на Київщині.
Я хочу сказати, про що йде мова. Он, пан Луценко виграв в Європейському суді, що його незаконно затримали. Тепер він судиться, що притягнули до відповідальності прокурора і суддю, які винесли ці протиправні рішення. А відповідь судді зараз така, що немає кого наказувати. Це держава відповідає, люди не відповідають. Розумієте, їх нікого не накажуть, тому що вони готуються до наступних виборів. Ви уявляєте, як вони накажуть сьогодні фальсифікаторів, якщо вони збираються фальсифікувати наступні вибори?
На жаль, мусимо йти на рекламу, панове.
Якщо вони когось накажуть, то хто ж їм буде фальсифікувати наступні вибори?
Характерна ознака всіх п'яти округів – це те, що ніхто з фальсифікаторів виборів, а саме, зважаючи на фальшування, Центрвиборчком не оголосив там переможців, не покарані. Повернемося одразу після випуску новин.
Кандидатів по 94-му округу виявилися і кілька тезок, що за ім'ям, що за прізвищем опозиціонерів Остапа Семерака та Сергія Власенка. Причому останніх одразу двоє.
Вдвічі більше бажання, ніж у Семерака було йти на вибори.
<laughs> Ну, насправді мені говорили, що буде два Семерака і два Власенки, тому буде, скоріш за все, паритет.
Після жартів Сергій Власенко цілком серйозно припускає, що чесної кампанії на 94-му окрузі не буде і цьогоріч. Зокрема, двох Власенків використовуватимуть як технологію.
Це дозволяє застосовувати брудні технології проти кандидата від об'єднаної опозиції, але я заявляв і ще раз заявляю, я не балотуюся і не збираюся балотуватися ані по 94-му, ані по будь-якому іншому округу.
Громадські спостерігачі відзначають низьку активність кандидатів у 94-му окрузі порівняно з минулим роком. Нарікають, за півтора місяці до дня голосування переважна більшість висуванців ще навіть штаби не створили. Але перші зауваження спостерігачі вже мають. У виборчій комісії залишилися одіозні працівники з минулих проблемних виборів.
Не можна зрозуміти, як так, що троє людей, які працювали на парламентських виборах 2012 року в цій же ж ОВК, наразі будуть працювати знову, тому що результати не є визначеними з 2012 року і не можна сказати, що комісія спрацювала добре. Тому, ну, залишається запитання, як вони працюють.
Нарікають на склад виборчої комісії і опозиціонери. Пояснюють, отримали лише 4 місця, а більшість – провладні. У середу голова комісії відмовився зустрічатися зі знімальною групою П'ятого каналу.
Нас чуєте?
Добрий вечір, добрий вечір, Україна, добрий вечір, студія. Чую вас прекрасно.
Пане Вікторе, скажіть, як вам вести кампанію в такий спосіб? Як ви ці зустрічі з виборцями проводите?
Кампанію насправді вже я почав, штаби розгорнуті і активно ми працюємо. Голова мого штабу заявив, що ми вже зробили активну інтерактивну кампанію і зараз підемо в поле, грубо кажучи. Тобто зустрічі будуть відбуватися, я думаю, дуже активно. Принаймні технічно ми до цього готові. Насправді у мене були виключно технічні питання з приводу реєстрації. Реєстрація закінчилась, я готовий до кампанії і бачу велику перспективу в цьому.
Що вам заважає фізично бути зараз в Україні і зустрічатися з виборцями?
Фізично мені заважає те, що на сьогодні в Україні діє рішення суду, на підставі якої я маю бути взятий під варту. Тобто, якщо я повернусь в Україну, мене відразу закриють на Лук'янівці.
І скажіть нам, чого...
В той паралельно мене рішення суду в Італії, що я невинна людина. <laughs> Отака казуїстика.
А скажіть нам також, чого ви очікуєте від цих виборів? Вже відомі нам тут, що будуть вашими конкурентами там кілька Сергіїв Власенків, Остап Семерак. Що це означає, чого чекаєте далі?
Ну, насправді, розумієте, ніяких сюрпризів я для себе не чекаю. Вибори будуть дещо схожі на попередні. Тобто влада, технології, бруд, хамство, пихатість, ну, традиційний набір сьогоднішньої української політики. От. Насправді, на чесну якусь конкуренцію я не розраховую, тому, я думаю, багато буде різних, знаєте, українських ноу-хау. Тобто, насправді для мене сьогодні очевидно, якщо сьогодні по 94-му виборчому округу зареєструвалося вже 40 кандидатів, якщо ви знаєте, 40 кандидатів зареєструвалося. Тобто сьогодні буде відкрита гра, грубо кажучи, там влада і її опричники проти кандидата від опозиції. От і все. Це очевидно.
Останнє запитання, кого ви вважаєте своїм основним конкурентом і як ви вважаєте, кого буде підтримувати влада?
Основним конкурентом це цих 40 кандидатів на сьогоднішній день. Я думаю, їх число буде доведено до 50. До 50. Це всі технологічні кандидати. Да. Я не виключаю, що влада розігрує сьогодні варіант з праймеризом. Тобто вони запускають декілька кандидатів, за 2-3 неділі визначається, хто буде представляти владу. Тому що сьогодні людина, яка...
Поки що ви не бачите. Поки що ви не бачите кандидата від влади.
Ні, я вам скажу відверто, якщо сьогодні все очевидно. Попередні вибори показали, розумієте, що я отримав чесну і відкриту перемогу. Всі, хто сьогодні йде на вибори, це або люди, які не мають совісті, або не мають абсолютно ніякої поваги до виборців. От і все. Це всі представники влади. Тобто це люди, які мають моральну планку, яку сьогодні дає влада, і вони готові до цього.
Дякуємо. В нас на скайп-зв'язку з Італії був Віктор Романюк.
Полягає в тому, що у Романюка і його виборців, які за нього проголосували, це 40 тисяч мешканців 94-го округу, вкрали перемогу. Правда в тому, що Романюк єдиний кандидат від трьох опозиційних сил.
Якого підтримує «Батьківщина», «Удар» і «Свобода». Іншого кандидата, ні Юрія Кармазіна, ні Сергія Власенка, ні Остапа Семерака в 94-му окрузі нема і від об'єднаної опозиції не буде.
Київщині. Нещодавно опозиція оприлюднила таку телефонограму, яка нібито надійшла від голови Васильківської адміністрації із запитом до сільських голів про те, скільки людей можна прописати в їхніх селах. Власне кажучи, технологія не нова. Ми її вже бачили, зокрема, там на окрузі у пана Мельника, який зараз в бігах. Знову таки, як опозиція збирається протидіяти отаким технологіям, якщо можуть завести людей?
Публічність, юридична чітка позиція, єдність усіх трьох опозиційних сил, апелювання до громади, апелювання до міжнародної спільноти, виступи в ефірах, і дякую П'ятому каналу за це. До речі, хочу перепросити, можливо, за емоційність під час попереднього виступу, але, як то кажуть, люби Боже правду. Ви знаєте, я був під час тієї виборчої ночі в 94-му окрузі і спостерігав за тим, як у людей насправді просто крадуть такий політичний гоп-стоп, який вчинили 12 членів окружної виборчої комісії. І тому найбільша проблема Віктора Романюка – це в першу чергу боротьба з окружною виборчою комісією, з адміністративним ресурсом, з фейковими кандидатами, з тими, хто називає себе кандидатами від опозиції, причому кандидатами від опозиції не є по своїй суті, тому що опозиція чітко свою позицію зафіксувала. А все інше, я більш ніж переконаний, нам вдасться разом з Віктором, разом з нашою опозиційною командою, ви знаєте, згуртувати навколо нашого єдиного кандидата команду і перемогти, довести, що в цьому окрузі правда може перемогти.
Знов Італію, якщо можна. Пан Романюк з нами на зв'язку, я надіюся, принаймні він чув те, що сказано було в студії.
Так, звичайно.
От і до вас запитання. От ви розумієте, як буде відбуватися виборча кампанія вже навіть з цієї невеличкої дискусії в нашій студії? Ви усвідомлюєте, що ви з Італії не зможете нічого, крім закликів там до справедливості і совісті, нічого не зможете вдіяти? Може, краще опозиції поміняти вашу кандидатуру, поки не пізно до 4 числа?
Слухайте, це неправда. Це неправда, я вам скажу чому. Технологія дуже проста, яку я застосовую. На попередніх виборах я отримав підтримку 40 тисяч громадян. І сьогодні я буду розраховувати на підтримку саме цих громадян. Тобто моя задача мобілізувати тих людей, які мене підтримали, і я отримую результат. Все. І технологічно я до цього готовий.
Але вас нема на відстані механізмів апеляції, захисту.
Повірте,
Поки ви будете хтось від вашого імені це буде робити, ви не встигнете.
слухайте, жоден кандидат на сьогодні не настільки активно присутній в окрузі, як я, повірте мені. Жоден. Я знаю ситуацію дуже досконало. Жоден кандидат не розгорнув сьогодні штаби. Жоден кандидат сьогодні не розгорнув передвиборну кампанію, крім мене. Жоден. Сьогодні, правда, єдине, що відбувається, це те, що, наприклад, по Василькову заборонили рекламу всіх
Точніше, заборонили рекламу тільки мене, всіх дозволили рекламу. І представника Ляшка, і всіх дозволень технічних, крім мене. Це говорить про одне: влада бачить мої дії і боїться мене. Це однозначно.
Дякуємо. Віктор Романюк був. Насправді проблема є, ми це розуміємо. Тобто, якщо є заборони от проводити рекламу, і якщо фізично кандидата немає, розкажіть нам, як опозиція збирається проводити цю кампанію.
Причому посилаються на адміністрацію. Прямо кажуть. Нам сказали
На яку адміністрацію?
У мене
на
Обласну чи?
запитання до Андрія Пишного.
Обухівську адміністрацію. На Обухівську, я сказав конкретно.
Судячи з усього, Юрій Кармазін буде за мене відповідати, якщо дозволите. У опозиції є кандидат, це Віктор Романюк. Це зареєстрований кандидат, це кандидат, на якого сьогодні працює штаб, це кандидат, на перемогу якого ми будемо максимально концентруватися. Чи буде кампанія легкою? Ні. Кампанія буде неймовірно складною. І, безумовно, те, що Віктора немає фізично на території України, а немає його через те, що в Україні є не лише вибіркове політичне правосуддя, а є, виявляється, вибіркове кримінальне переслідування по відношенню до кандидатів. Безумовно, це буде ускладнювати. Ми, як я вже сказав, максимально сконцентруємося. Немає в опозиції сьогодні іншого кандидата, окрім як Віктор Романюк. Це позиція з'їзду і
Хто буде агітувати, хто буде зустрічатися з людьми?
будемо зустрічатися з людьми, будуть зустрічатися з людьми основні спікери. На округ приїде насправді вся об'єднана команда опозиції, яка чітко представить в тому числі і позицію Віктора Романюка.